Мною в ефірі Сергій Марченко, міністр фінансів України. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Отож, почався вересень, і це означає старт нового бюджетного процесу. Вчора частково цій темі була присвячена промова вечірня і президента України, який сказав, що є три пункти бюджетного процесу, на яких треба зараз концентруватися. Перше – це трильйон гривень наступного року піде тільки на сектор безпеки і оборони. Це величезні цифри. Друге – соціальні зобов'язання мають бути повністю дотримані зі сторони держави. І третє, максимально мають бути скорочені всі некритичні видатки держави, які не допомагають нашій обороні і нашому економічному зростанню. От я хотів запитати по третьому пункту, а невже ми ще досі не скоротили всі некритичні видатки держави, що є ще що скорочувати наступного року?
Так, дійсно, війна поставила зовсім інші перед нами виклики. І з початку воєнного стану ми скоротили бюджетні видатки, декілька етапів було скорочення. По-перше, ми акумулювали всі капітальні видатки в резервний фонд на початку війни, на суму десь близько ста вісімдесяти мільярдів гривень. Потім ми скоротили додатково видатки всіх органів влади без виключення на десять відсотків. І в наступному році передбачається подальше скорочення, де також на десять відсотків фонду заробітної плати, в першу чергу поточних видатків. Капітальні видатки передбачатимуться лише для сектору безпеки і оборони та для відновлення територій, які постраждали від військових дій.
Тобто, якщо це перевести у зрозумілі нашим глядачам терміни великого будівництва, то його не буде наступного року так само.
Я не буду казати там якимись назвами, я просто скажу, що кошти, якщо й будуть на капітальні, так відновлення. Ми йдемо, йде мова про відновлення територій, які втратили критичну інфраструктуру, йде мова про відновлення е, інженерних мереж, доріг, мостів, там, де це потребує е, негайної підтримки, там ці, на це, на ці потреби кошти держава буде знаходити.
Ну, тобто мова йде про лікарні зруйновані, школи, мости, те, що потребує відбудови.
Саме, саме, саме так.
Зрозуміло. Я хотів трошки по цифрах пройтися, тому що були дуже такі оптимістичні повідомлення, як на наш воєнний час, про те, що у серпні Україна зібрала майже сто тридцять чотири мільярди гривень, тобто закрила потреби бюджету. Це фактично ми своїми силами змогли закрити потреби щомісячні на оборону. Мається на увазі понад дев'яносто мільйонів це були податки і збори митниці і податкової, близько тридцяти мільярдів, перепрошую, близько тридцяти мільярдів Дав Нацбанк і близько десяти мільярдів воєнні облігації. Але мова про те, що ми маємо страшенний дефіцит бюджету і своїми силами можемо покрити тільки видатки на армію. Решта – це зовнішні гроші. От на вашу фахову позицію, які найліпші шляхи покриття оцього дефіциту? Ми повинні піднімати податки, ми повинні більше запозичувати, чи що робити? Запроваджувати активніше воєнні облігації?
Ми маємо робити все, що в наших силах. Єдине, що я хочу сказати, що об'єктивно змоги далі скорочувати видатків у нас немає. Ми вже фактично мінімізували ці можливості. Збільшувати податки в умовах війни – це також не є виходом, тому що бізнес закривається, близько чотирнадцять відсотків повністю закрилося, тридцять відсотків перебувають у пригніченому стані. Тому е, тут також маневру практично немає. Єдиним джерелом залишається дійсно запозичення зовнішні у наших партнерів, або це гранти, або це кредити. І, звичайно, нам краще гранти. І дякуючи Сполученим Штатам, частка грантів зараз доходить до рівня п'ятдесят відсотків. І кредити, і, звичайно, військові облігації. І незважаючи на те, що зараз у нас є питання щодо розміщення наших облігацій на аукціонах, я все-таки закликаю небайдужих громадян і бізнес продовжити вірити в свою країну і інвестувати в військові облігації Міністерства фінансів України.
Ну от за серпень десять мільярдів вдалося залучити через військові облігації. На вашу думку, це багато чи мало?
Це, я думаю, відсотків тридцять, а може навіть менше того, що ми мали б запозичити е, до... В попередні місяці була ситуація краще, я так скажу.
А яка дохідність військових облігацій? Наскільки вони цікаві як фінансовий інструмент інвестування грошей?
Зараз дохідність річних інструментів від чотирнадцяти до шістнадцяти відсотків, і ми готові говорити про підвищені ставки. Єдине, що нас цікавить, це наявність необхідної кількості сум коштів на ринку для того, щоб ми могли запозичити. Тобто, умовно кажучи, підвищувати ставки для декількох мільярдів ми готові, а для декількох мільйонів не готові, тому що це е, повністю викривляє ситуацію і для тих банків і установ, які взяли під чотирнадцять-шістнадцять, призводить до збитковості їх діяльності і викривляє криву дохідності.
Мені просто доводилося чути, і в моєму ефірі в тому числі казали люди, що буде популяризовано цей інструмент і е, громадяни, ну бо зараз я так розумію, що основна частина тих, хто купує військові облігації, це справді банки. Але якщо вийти на ширший ринок і дати можливість, як планується, через програму «Дія», кожній людині теж купити якусь частку військових облігацій. На вашу думку, це полегшить ситуацію, поліпшить її, чи критично фізичні особи не вплинуть на цей ринок?
Я не думаю, що частка фізичних осіб може суттєво змінити ситуацію, тому що громадяни мають інші потреби, які вони мають закрити, і частка громадян, які стали біднішими під час війни, вона зросла. Тому, звичайно, ми розраховуємо на громадян, які активні, які заробляють кошти, але більше в основному ми розраховуємо на бізнес і банківську систему.
Зрозуміло. Повернімося до цифр зібраних грошей за серпень. Це подавалося як непогане досягнення і точка росту, від якої теоретично можна відштовхнутися. Ви підтримуєте такі е, оптимістичні погляди в майбутнє, що за вересень ми як мінімум зможемо повторити цей результат? Чи це якась була разова історія?
Я б не сказав, що це разова історія. У нас суттєво покращилось надходження по митниці. Якщо в березні ми зібрали на митниці сім мільярдів, в квітні вісім, то зараз ми вже наближаємося до тридцяти. Є там об'єктивні і суб'єктивні причини, в тому числі девальвація гривні сприяє надходженню на митних платежів. Але податкова працює ритмічно, і надходження П Д В, і ми вже в серпні місяці здійснювали відшкодування податку на додану вартість, дозволяє нам, якщо не з оптимізмом, то з обережним оптимізмом дивитися в майбутнє в частині доходів. Тобто є всі сигнали щодо того, що економіка поступово оживає і є можливість наповнювати бюджет, в тому числі за рахунок податків.
Ну, а є якась довгострокова стратегія чи переконання від наших партнерів, що вони будуть підтримувати оцю дефіцитну нашу частину бюджету, тому що ми не можемо їхні гроші направляти на Збройні сили і на оборону, але можемо їх використовувати для покриття інших критичних видатків. У нас є хоча б на кілька місяців оцей запас міцності в домовленостях про фінансування?
Що стосується дві тисячі двадцять другого року, кінця четвертого кварталу, то ми майже по всіх напрямках досягли домовленості щодо закриття необхідного розриву в дефіциті бюджету. Очікуємо на рішення Європейської комісії щодо макрофінансової підтримки. З вдячністю дивимося на рішення уряду Сполучених Штатів. Очікуємо на нову програму ем ве еф, але це вже більше стосується дві тисячі двадцять третього року. Ми працюємо. Це досить складний фронт, я б сказав, бо він зараз є основним після війни.
робота з міжнародними партнерами, донорами для того, щоб забезпечити фінансування дефіциту бюджету. Це, напевно, найбільш складна історія порівняно з довоєнними. Тому ми намагаємося це робити. Не буває це просто, але, як кажуть, хто сказав, що буде просто.
Ну так, кому зараз легко. Пане Сергію, ще одне запитання, боюся, останнє у нас вже вичерпується час, на жаль. Е, звучать розмови про можливу податкову реформу і її шляхи проведення і форми, яка би це могла бути податкова реформа. Ви, як міністр фінансів, як взагалі ставитеся до ідеї запроваджувати податкову реформу в час, коли у нас е, війна, і взагалі чи доцільно це?
Все треба ретельно рахувати. Податкова реформа має виконувати певні засадничі, засадничу мету. З якою метою ми її проводимо, для чого і який буде ефект від податкової реформи. Тому ми готові розглядати будь-які варіанти, готові надавати свої розрахунки. Відповідні рішення можна буде приймати, і я вважаю, що так правильно робити лише при наявності відповідних розрахунків, ефектів від різного роду податкових реформ. Тому наше, на наше переконання, зараз особливо важливе питання в суспільстві – це питання справедливості. Тому сплата податків справедливо всіма суб'єктами господарювання і членами суспільства – це та, той елемент реформи податкової, який ми вважаємо за необхідне можна було б запроваджувати. Всі інші елементи готові дискутувати, надавати свої розрахунки.
Тобто я так розумію, що оскільки почався бюджетний процес, а для цього, ну, для податкової реформи як мінімум потрібні точні обрахунки, скільки буде втрачено, скільки набуто, то цього року взагалі і близько не йтиме мова про те, щоб її ухвалити і за нею жити наступний рік. Правильно?
У нас з початку воєнного стану було декілька змін податкового кодексу. Деякі зміни ми повертали, тобто були відмінені податки на митниці, ми зараз в червні місяці їх повертали. Були інші зміни. Оцінити ефект спочатку потрібно такого роду змін, а потім вже визначатися з архітектурою майбутньої податкової реформи на подальші роки. Знову ж таки, я підкреслю, будь-які зміни податкового середовища мають бути ретельно прораховані і після цього прийняті рішення.
Дякую, пане Сергію, за час, що ви приділили єдиному телемарафонові. Сергій Марченко був з нами в ефірі, міністр фінансів України. Буквально за кілька хвилин Юлія Сеник продовжить нашу роботу випуском новин.